Текна дуже розумна та дуже допитлива дівчина. Вона завжди практично і логічно підходить до вирішення будь-яких проблем. Але часом її практичність переростає на мінус. Незважаючи на це, вона безкорислива та мила. У вільний час полюбляє ставити наукові експерименти, а також вона любить грати в комп'ютерні ігри, чим періодично займається разом з Тіммі та Діджитом. Їй завжди дуже складно висловлювати свої почуття, і майже всі її вчинки ґрунтуються на чистій логіці. Щоправда, у другому та третьому сезоні вона змогла подолати себе і стала багато в чому більш відкритою. Вона дуже любить технологію і все, що з нею пов'язано. Іноді дівчина просто з головою йде у різні технологічні моменти. І тоді буває нудною. Також вона дуже практична і завжди логічна. Іноді навіть занадто. Адже любов та інші емоції не піддаються логіки. І намагаючись розібратися в собі, використовуючи лише логіку, Текна завжди приходить до провалу. Дівчина любить своїх друзів і намагається допомагати, і також піклується про них. Вона не завжди вміє показати це, але вона добрий і вірний друг. З Музою та Флорою у Текни дуже близькі та добрі стосунки. Вона вважає, що musa розуміє її краще за інших. Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червонющу кнопочку сірою, то не гальмуй і роби її скоріше сіренькою, натискай на дзвіночок і не пропускай ні одного нового відоса, тому що тут буде багато чого цікавого. Не пропусти. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про 16 фактів про Текну. Те, що я про неї розповіла вже на початку, тепер я розповім 16 цікавих фактів про неї. Тому сідайте зручніше і ми починаємо. За словами Інджініо Страффі, зовнішність Текни була створена за зразком американської співачки та автора пісень Pink. За версією коміксу, Текна принцеса і її батько не дуже любить Тіммі. Однак до 90-го випуску Adventures at the Zenith Текна знову не має королівського статусу, оскільки Кріос знову став королем, як у мультсеріалі. Чи помічали ви, що у третьому сезоні мультсеріалу Winx є серії, в яких Текна зовсім не з'являється? Текна має ейдентичну пам'ять, тобто вона може точно і яскраво згадати образи минулих спогадів. Щоб ви зрозуміли, ейдентизм – це особливий різновид пам'яті, переважно на зорові враження образи. Дозволяє втримувати та відтворювати надзвичайно живі образи раніше побачених предметів об'єктів. Так, закінчили з Вікіпедією, пішли далі. За словами її батька Електроніо, абсолютно улюблена їжа Текни – суп алгоритм. Що? Це взагалі съїдобно?
Мабуть, так, це чарівний вимір. Ну ладно. Спочатку Текна мала бути напівроботом, напівфеєю. Мені здається, частину цього задуму вони все ж таки змогли здійснити в п'ятому сезоні, тоді, коли Текна дійсно стала, ну, не прям напівроботом, напівфеєю, але роботом вона стала. Да. Хоча Текна є генієм у технічних і механічних речах, вона є наївною щодо більш архаїчних речей. Це продемонстровано в епізоді «Друзі в біді», де вона ставить відро собі на голову, вважаючи, що воно призначене для захисту головного убору, і використовувала мітлу, щоб витерти пил з картини. Справді дивно. Після того, як musa відростила своє волосся в третьому сезоні, Текна стала єдиною дівчиною Winx, яка мала коротке волосся. Окрім кількох незначних деталей, зовнішній вигляд Текни на етапі планування залишився практично незмінним. Текна – одна з чотирьох фей клубу Winx, яка не поїхала до свого королівства, щоб отримати свій Enchantix. Її процес придбання Енчантиксу є набагато розпливчастий, хоча вона безпосередньо не рятує нікого зі свого королівства. Акт закриття порталу Омега перед його крахом означав, що Текна рятувала всі царства, яким загрожують наслідки. Оскільки вона заробила свій Енчантикс, можна з упевненістю припустити, що її домашнє царство Зеніт було одним із царств, які зіткнулися з цим ризиком. Її жертва в серії «Останній помах крил» також пов'язує подібність між нею та Набу, оскільки обидва безпосередньо ризикують своїм життям, щоб врятувати незліченну кількість інших. Однак, на відміну від Набу, Текна пізніше виявилася живою. На початку спеціального випуску Nickelodeon ім'я Текна виглядає так, ніби воно написано як Тіна через використаний курсивний шрифт. Здається, через те, як з'єдналися І і Сі в І. Текна – друга наймолодша з Winx після Роксі. Текна – це дівчина, яка зазнала найбільших змін у своєму образі Enchantix з моменту планування цієї трансформації. По-перше, вона була розроблена з волоссям до талії та елементним і дуже декоративним нарядом із двох частин – синього та фіолетового кольору. Потім вона почала носити нинішнє вбрання, але зі світло-блакитними пелюстками на шортах і топі та дуже довгими передніми крилами. Нарешті передні крила були вирізані, а спорядження змінило колір пелюсток і ниток, як у серіалі. А тепер самий важний факт. Факт просто, раді якого я прочитала цілий комікс. До речі, на англійській мові. На англійській! Ну, взагалі-то він йшов або на англійській, або на італійській. Всі дороги ведуть до Риму, тому Англійський to welcome, please. У серії коміксів першим і єдиним, хто розбив їй серце, був Джонас. Як показано в коміксі Love Beach. Коли він заклявся в парі з товаришами, що зможе закохати в себе Текну за 48 годин. Він використовує її та робить так, що вона розриває стосунки з Тіммі. Чесно кажучи, комікс дійсно цікавий, але, як я вже сказала, комікс існує тільки на англійській або італійській мові. Тільки на цих двох мовах. Більше ніяк його немає. Якщо ви знайдете, ви мені розкажіть просто раді інформації, може я як безрядно я все обрила, немає. Тільки любовний пляж, Love Beach, тільки от на цих двох мовах. До речі, якщо ви хочете, то я можу зняти відеообзор на цей комікс. Я вкратце, коротко розповім, про що детальніше, більш детальніше цей комікс. До речі, дуже цікаво. Я допоки читала, я не сміялася. Так, підучила трошки деякі слова звідти. Як же було без цього? Хто читає мої пости в сообществі, в спільноті, ті знають. Ну, комікс дійсно дуже цікавий. Я допоки дочитала, сміялася і постійно повторювала, що це просто знахідка для американського фільму повнометражного. Просто там такі якось страсті прям розверталися, я прям сиділа така, о, думаю, нічого собі. Тому якщо ви хочете обзор, ви знаєте, я робила короткі перекази коміксів, я читала їх, ну, коротко я їх переказувала. О, знайшла це слово. Я можу зробити такий же самий переказ на цей комікс. Якщо ви цього хочете, напишіть мені в коментарях, я спробую це зробити. Якщо ви цього хочете. Все в ваших руках. Пишіть коментарі внизу. І останній 16-й факт. У більшості своїх трансформацій Текна носить штани або шорти. За винятком Sofix, Harmonix, Mifix, Butterflix і Tynix. 5 перетворень. А тепер невеличкий, трішечки не факт. В перечислених мною перетвореннях ви розумієте, що там майже всі перетворення Winx здійснювались одноманітно. Ну дійсно, ну погодьтесь зі мною. Ну це ж правда. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ви великі молодці. Я вас люблю. Не забувайте, дуже важливо, ось прям дуже важливо. Мене знаєте, ви знаєте, як мене це, як це правильно сказати? Ви знаєте, як мене це вдохновляє? Я не придумала, як сказати по-другому. Мене це вдохновляє, те, що ви підписуєтеся. Мені ж приємно прям заходить на YouTube і бачить, скільки вас в мене, моїх красавчиків і красунь. От мені прям приємно. Значить, не забувайте робити червону кнопочку сіренькою. Ви Ви це можете, я вас знаю, ви можете. Красну сіренькою, значить, зробити треба. Потім написати хороший коментар, не забувайте написати про те, чи ви хочете обзор, короткий переказ коміксу. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, я добавлю підказочку на плейліст. Да, я добавлю підказочку на плейліст там з цими коміксами, які я раніше робила. Подивитися. Тому найголовніше я сказала: підписатись, дзвіночок, дзвіночок, вподобайчик або лайк, як вам зручніше. І що ще сказати? До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.